Шановні друзі, вітаємо вас в серці нашого освітнього закладу, бібліотеці Глухівського агротехнічного фахового коледжу Сумського НАУ. Книгозбірня вишу вже понад століття забезпечує необхідною інформацією всіх своїх користувачів. І сьогодні ми хочемо привідкрити завісу її роботи. Бібліотека ГАФК СНАУ – це не лише зібрання книжок, а величезний світ можливостей, інформаційний та освітній осередок для здобувачів освіти, їх батьків і педагогів, центр патріотичного виховання, безмежний світ соціальних комунікацій, культурного спілкування та творчого розвитку. Кожен поціновувач книжкової мудрості має можливість користуватися документами з 55-тисячного універсального фонду, отримувати консультативну допомогу під час пошуку та вибору джерел інформації, мати безоплатний доступ до світових інформаційних ресурсів через мережу інтернет, працюючи в зоні дії Wi-Fi з портативними пристроями, одержувати оперативну інформацію про нові надходження літератури до бібліотеки. До того ж, за допомогою сайту бібліотеки кожен може мати віддалений доступ до повнотекстових баз електронної бібліотеки, віртуальної довідки, електронної розсилки інформації та доставки необхідних документів тощо, здійснювати пошук необхідних видань за розподіленим електронним каталогом, мати вільний доступ до корисних посилань та цікавої інформації. Крім того, бібліотека – це місце цікавих зустрічей і презентацій, проведення семінарів різних рівнів, наукових конференцій, засідань педагогічних і батьківських рад, комфортний і безпечний осередок для навчання, праці, творчості та дозвілля. У структурі бібліотеки функціонує інформаційний центр, професійний колектив якого презентує навчальний заклад на офіційному вебсайті та шпальтах газети «Студентський меридіан», висвітлює діяльність коледжу в групах соціальних медіа, взаємодіє з іншими засобами масової інформації. Книгозбірня навчального закладу – це не тільки незвичайне місце, де зберігається література, а кожен може знайти затишок і відкрити новий світ. Сподіваємося, що знайомство з бібліотекою, її можливостями і ресурсами було приємним і корисним для вас. Студенти коледжу добре знають дорогу до бібліотеки. Чекаємо на вас всіх в якості нових відвідувачів.